Сьомий псалом. Жалобна пісня Давидова, яку він співав Господові у справі Веніамінівця Куша. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся. Спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, й ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він втопчить життя моє, і хай славу мою оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку Ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернись на висоту. Господь судить людей. Суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а Ти зміцни праведного, бо вивідуєш Ти серця й нирки, о праведний Боже. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його, і йому приготовить смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і викопав його, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло на голову його, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.